Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Сьогодні день істини. Світ має знати, що сталося і на чиєму він боці. Така сила дуже небезпечна. Запис покаже, чому комітет вважає його винним.
Режисер Зак Снайдер.
Так все почалося. Лихоманка. Лють. Народжують у добрих людях жорстокість.
Цей Бетмен – самоправець, який влаштовує терор.
Не тобі вирішувати, що правильно, а що ні. Всім байдуже до сутичок Кларка Кента з Бетменом.
Це дещо означає. Це все, що є у людей. Все, що дає їм надію. Люди ненавидять те, чого не розуміють. Будь їхнім героєм, Кларку, їхнім янголом, їхнім монументом. Будь тим, ким вони хочуть тебе бачити. Або ніким. Ти не зобов'язаний цьому світові. І ніколи не був.
Вам відома найдавніша брехня Америки, сенаторе? Демони приходять на землю не з пекла. Вони спускаються з небес.
За 20 років у Готемі скільки хороших хлопців загинуло. І це не зупиниться. Він здатен знищити все людство. Його треба вбити.
У 2016-му.
Ти влаштовуєш війну? Він нам не ворог.
Чорний проти блакитного. Бог проти людини. День проти ночі.
Червоні плащі йдуть. Червоні плащі йдуть. Бетмен проти Супермена. На зорі справедливості.